Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті знову ж таки перетворювач FCHAO на 1800 Вт. І так часто вони з'являються в мене в відеороликах не від того, що вони якісь там погані, чи вони мають якийсь заводський дефект, чи, ну, знаєте, комусь вони здаються дешевими, ну, там, відносно якихось інших виробників. Ні, все це провина іменно користувача. Тому що, ну, в народі є така класна думка, що саме дешевий спосіб заживити свою оселю — це використати з'єднання вилка-вилка. І ось саме це з'єднання призводить до неприємних ситуацій, коли інвертор виходить з ладу, тому що на нього прилітає зустрічно 220 вольт від основної мережі живлення. Відповідно, мережа потужніша за інвертор, і саме слабке місце, знову ж таки, це високовольтна частина перетворювача напруги. Тому, щоб нормально все це працювало, треба використовувати інвертор за призначенням, тобто на ось цю розетку чіпляти безпосередньо тих споживачів, які вам необхідні. Коли люди беруть і використовують вилку-вилку, то стається ось така ситуація. Дивіться, бачите, який гарний електроліт, який загадив тут абсолютно всю плату. Відповідно, скоріш за все, ну, вилетіла низьковольтна частина, але це поки що не точно, треба зробити діагностику. А от високовольтна частина згоріла на 100%, тому що, ну, за короткий проміжок часу електроліт ось так не взривається. Тому, бачите, да, наслідки неправильної експлуатації і то, що тут стоять там, ну, не самі дорогі запчастини, це не сама головна проблема. Сама головна проблема — це от іменно користувач, який, ну, скажімо, вирішує <laughs> пришвидшити, як би то кажуть, вихід з ладу цього перетворювача. Ось так класно прошило електролітом. На платі формувача теж є трошки сажі. Ну, зараз треба відколупнути цей герметик, мабуть, відпаяти дросель, і тоді буде нормальний доступ, щоб там відновити доріжки. До речі, на конденсаторі теж ніжки повідгорали навіть, наскільки шваркнуло, що все вигоріло. Після демонтажу драйверів керування подав 5 вольт живлення на мікроконтролер, і на його виводах не було ніякої генерації. Відповідно, необхідно цей процик замінити. Після заміни мікроконтролера і його драйверів ситуація значно краща. Замінив конденсатор на 100 мікрофарад, наростив доріжечку за допомогою перемички, відмив електроліт, який тут розтікся по платі. Також ще треба буде зняти радіатор і відмити під ним. Ну і так взагалі ще на звороті плати продублюю ще раз цю доріжку, щоб була така нормальна повноцінна шина.
Так, по високовольтній стороні повний порядок, все відмито, запаяно. Ось це місце, де я наростив доріжечку. Ну, тепер залишилось ще повоювати з низьковольтною стороною, тому що ось тут неозброєним оком видно ушкоджені доріжки. А це каже про те, що тут є вибиті транзистори. Так, ну і вид зверху. Так, плата запаяна. Ось тут ще треба буде зафіксувати конденсатор, щоб не тіліпався. І тут капнути теж герметику. Транзистори високовольтні вже теж встановлено. Подав живлення на плату формувача синусу, знімаю осцилограмки на затворах транзисторів. Так, перший пішов, другий, третій і четвертий. Повний порядок, ніяких відхилень, можна займатися далі. Перетворювач напруги на 3 кВт з вибитою низьковольтною частиною, високовольтні транзистори цілі, тому зараз міняю лише ось цю сторону, буду встановлювати IRF3205. Ось ці всі, скільки тут, 12 штук.
Прислала людина ось такий перетворювач напруги з проханням підняти верхній діапазон вхідної напруги, щоб при 17 вольтах він не входив в захист. Ну, зроблю невеличкий огляд на цей перетворювач, він абсолютно новий. Ну, бачимо, на верхній наліпці ніяких поміток немає, тобто яка вхідна напруга, чи 12, чи 24, ну невідомо. Вихідна напруга з частотою теж, ну, понятно, тут сертифіковано та зроблено для Європи. Угу. Так, вихідна потужність 1 кВт. Ну, мало того, що китайці надурили з вихідною потужністю, так і заявляють, що тут у нас на виході чистий синус повинен бути. Ну, це мені тепер от теж цікаво, є закос, певно, під один інвертор, ну, теж там така є схожа наліпка. То, ну, це мені цікаво, це китайці вже таку шляпу нам присилають, або це наші продавани вже такою фігньою страдають. Бо, ну, я часто помічаю, що вчора у нас продавці штапики продавали з гвоздями, а сьогодні різко стали альтернативщиками і акумуляторщиками. Тобто, просто звідки ноги ростуть, оце мені цікаво. Ну, знявши кришку, понятне діло, тут ніякого чистого синусу нема і навіть і не пахне. Ну, по-перше, електроліт на 400 вольт. Тобто, а коли плата у нас, ну, є присутня формувача синусу, тобто там напруга по високовольтній лінії піднімається до рівня 400 вольт, і відповідно електроліт не може бути на ну, напругу впритик. Тобто він повинен стояти на 450 або 500 вольт. Всередині, знову ж таки, немає плати формувача синусу з контролером. Також немає вихідного дроселя. Ну, тобто це ось такі перші ознаки того, що тут немає чистого синусу. Ну і шим-контролери тут стоять самі звичайні TL494. Відповідно, на виході у нас апроксимований синус. І ніякого 1 кВт тут не може бути. Тому що я вже в своїх відео розповідав, що на такому трансформаторі можна вижимати, ну, 300 Вт. Ну, з активним охолодженням нехай буде там 350-400. Також транзистор у нас два штуки на розкачку йде. Один це у нас для захисту від переполюсовки. Ну і звичайні ключі в пластиковому корпусі для нарізки 50 Гц 220 вольт.
Приїхала з Китаю плата формувача синусу, новенька, на заміну старої, в якої вийшов з ладу мікроконтролер. Зараз буду встановлювати, тому що інвертор зустрівся з мережею 220 вольт, трошки ушкодило доріжку. Ну нічого, то все відновиться. Транзистори по цій стороні цілі, запобіжники цілі. Постраждали лише високовольтні транзистори і плата формувача. Ну, плата вже є, транзистори є. Зараз все запаяю і сподіваюся, що запуститься. Так, плата з транзисторами на базі, все запаяно, відмито, доріжку відновив. От зараз настав час випробувань, подам 12 вольт і перевірю, що у нас на виході.